Всім доброго дня! Сьогодні хочу записати комплексне відео про огірок. Дуже багато питань, дуже важлива тема. Завжди по огірках у нас є проблема. То йде дощ і нападає борошниста роса, то, наприклад, засуха, і все рівно хвороби нападають, якийсь пероноспороз береться. Також є питання по кліщах, по трипсах. Перше, давайте я вас познайомлю. Це у нас меренга еф один. Досить гарний такий гібрид, родючий гібрид. Вже має досить багато нав'язав огірочків. Що хочу показати на цій мерензі, щоб ви не робили так, як я. Я не дав йому розвинутися. От на нижніх пазухах огірки, ми вже збирали на нижніх пазухах огірки. Через це він затормозився в рості. Пасинки то я видаляю, огірків було шкода, хотілося раннього врожаю, то ми огірки ми не видаляли. Це не стосується домашніх огірків, які з власного насіння, або ті, що запиляються бджолами. В принципі, їх сіється багато, тому тут такої нема проблеми. Тут ж огірок дуже сильний, багато віддає. Щоб перше він давав вам врожай, його треба розвинути. Якщо огірок не буде нормально розвинутий, він може хворіти. І, звичайно, шкідникам легше на нього нападати. Тому, щоб огірок наш був здоровий і довго нам плодоносив, перше його треба розвинути. Далі, обов'язково даємо добрива, які мають багато азоту. Отут, наприклад, формула дев'ятнадцять азоту, шість фосфору, двадцять калію. З мікроелементами. Це не обов'язково можуть бути спеціалізовані якісь добрива для огірків. На початкових стадіях мають бути добрива, які мають багато азоту, мікроелементів, щоб огірок розвинувся. Даємо розведений курячий послід, можуть бути добрива на основі курячого посліду. Огірок рослина потужна, тому хоче багато живлення. Коли вже є огірки, звичайно, азот зменшуємо, даємо переважно калійні добрива, але все рівно там має бути азот, щоб рослина розвивалася. Крім підживлень і розвитку самого огірка, треба ще звернути і на його кореневу систему. Коренева система огірка – це такий насос, який має забезпечити велику рослину, яка буде дуже багато давати огірків, яка буде дуже довго плодоносити. Тому має бути розвинута гарна коренева система. Якщо, наприклад, ви садили огірок з стаканчиків чи купляли огірок і бачили, що коренева система не дуже розвинута, або, наприклад, якщо ви посадили і було холодно, і ви бачите, що огірок не дуже розвивається, можна дати огірку укорінюючі, наприклад, спеціалізовані Фертірут, Радіфарм. Ну, вони досить, Радіфарм досить дорогий, Фертірут трошки дешевший. Можна використати Грандіс. Наприклад, з Грандісом це не дуже дорого вийде. Цей пакет розводиться на п'ять літрів води і виходить по п'ятдесят міліграм на одну рослину. Тому вийде досить багато рослин.
Але тут в них є спеціальні речовини, спеціальні гормони, які допоможуть розвинути кореневу систему огірка. Що ще вам допоможе розвинути кореневу систему огірка? Це не є якісь супердорогі речовини. Тут просто треба системно працювати, і коренева система огірка буде розвинута. Чому така важлива коренева система? Бо багато хто звертає увагу там на листя, на пероноспорози, борошнисту росу, там на кліщів, яких трипсів, але не звертають на кореневу систему. Але багато хто стикається, що огірка потім в'яне листя, огірок хворіє на кореневі гнилі, це через те, що не розвинута коренева система. Тому назву вам кілька простих речовин, недорогих, які допоможуть розвинути кореневу систему огірка і навіть її оздоровити. Це бурштинова кислота, дуже відомий препарат, дуже ефективний. Вона гарний стимулятор, можна давати і по листу, а якщо даємо в корінь, вона стимулює утворення кореневої системи. Чим краще розвинута коренева система, тим краще рослина розвивається і плодоносить. Обов'язково використовуємо гумати калію, вони стимулюють мікроорганізми в ґрунті, і через це багато елементів, які є в недоступній формі, роблять доступнішими для нашої рослини. Крім того, якщо, наприклад, у вас десь якась є дощова погода, дуже багато опадів, і бачите, що коріння огірка так якби задихається, даємо у корінь перекись водню. І навіть можна перекись водню профілактично давати. Що робить перекись водню? Він оздоровлює кореневу систему, насичує її киснем. Це один із гарних способів, як уникнути кореневих гнилей. Кореневі гнилі дуже небезпечні хвороби, через них дуже багато людей втрачають свій врожай. Далі, особливу увагу звертаємо на кальцій. Це може бути кальцієва селітра, це може бути кальцій в хелатній формі, це може бути брексил кальцій. Кальцій в нас, наприклад, через кальцієву селітру можна давати в корінь. Кальцій в нас в цьому випадку працює на кореневу систему, на розвиток листя, стовбура рослини. Чому важливий такий кальцій для здорового огірка? Тому що кальцій входить у клітини рослини і з нього будуються клітини рослини. Чим краще забезпечена рослина кальцію, тим краще структуровані клітини, тим краще розвинута рослина. І за рахунок цього вона має кращу опірність до хвороб, до шкідників. Наприклад, якщо рослина полита і забезпечена кальцієм, тоді кліщу тяжче пробити листя рослини. Рослина має кращу опірність до жари, до стресових умов. Якщо даєте, наприклад, кальцій ще й з бором, наприклад, це дуже важливо для запильних огірків, то огірки будуть краще зав'язуватися, кальцій і бор краще двоє засвоюються. Бор, крім цвітіння і зав'язування, дуже багатьох процесах рослини.
І навіть буде впливати на смак огірків. Крім кальцію, не забуваємо про амінокислоти. Бувають різні стресові ситуації, дуже висока температура, інтенсивні дощі, перепади температур. Зараз дуже часто у нас буває, що один день тридцять з чимось градусів, на другий день двадцять градусів. Беремо амінокислоти, це може бути, наприклад, експрес-відновлення. Тут три рази більше амінокислот, ніж ізабіоні, тут зразу є вже елементи. Що зроблять ці амінокислоти? Вони допомагають рослині пережити стрес. Коли стрес, рослина ці амінокислоти не виробляє, і тому вона призупиняється в рості, призупиняється в розвитку, і так само і призупиняється плодоношення. А ви даєте ці амінокислоти і тим стимулюєте розвиток рослини. Тепер давайте по хворобах, як поділю. У нас основні хвороби огірків – це пероноспороз, борошниста роса. Тому розкажу окремо про фунгіциди щодо цих хвороб і потім розкажу про комплексні. Хочу вам сказати, що саме краще профілактика. Якщо огірок ще малий, саме краще обробити потужнішими препаратами і мати профілактику. Бо потім, коли огірок захворіє і вже працювати, наприклад, якийсь біопрепарат, і, наприклад, якщо ще йдуть дощі, змивається, треба обробляти раз за разом, то толку нема. Тому саме краще профілактика. Плюс ще знати препарати, що від чого працює, і знати строки очікування. Так, від пероноспорозу у нас Магнікур Фіно, десять днів очікувань. Досить непоганий препарат. Можна працювати, коли ще огірок не плодоносить, коли ще він малий. Далі Магнікур Буст – це вже спеціалізований препарат від пероноспорозу. Має сім днів очікування. Це вже можна працювати на крайній випадок навіть по тих огірках, які плодоносять. У нас, наприклад, того року дуже сильний був пероноспороз, то працювали різними препаратами. Магнікур Буст – один з найкращих препаратів від пероноспорозу і має досить малий строк очікування. Далі Фрідом – системний комплексний препарат, ним можна обробляти і огірки, і картоплю, і томати. Я цього року, наприклад, все обробляв ним. Ще обробляв, коли ці огірки не плодоносили. Непоганий результат, хочу вам сказати. Десь є якісь маленькі хвороби, але це не критично. По своїй роботі мені сподобався. Він у нас працює від пероноспорозу по огірках, але має десять-чотирнадцять днів очікування. Тому він підходить для огірків, які ще тільки не почали плодоносити. Якщо ви посіяли, наприклад, огірки і вас тільки ще посходили без огірків, можете спокійно ще обробити Фрідомом. Далі дуже така неприємна хвороба – борошниста роса. Одні з найкращих для борошнистої роси – це в нас топаз, але він має досить великий строк очікування для огірків відкритого ґрунту. Якщо у вас огірки в теплиці, то там три дня очікування. Якщо для відкритого ґрунту, тут двадцять днів очікування. Але кращого препарату від борошнистої роси, ніж топаз, немає. Тому профілактично топазом можна працювати по борошнистій росі, якщо ви знаєте, що у вас є така проблема. Далі дуже класний фунгіцид Скор. Всі чомусь вважають, що він тільки підходить для дерев. Скором можна працювати і по картоплі, і по помідорах, і по огірках. Дуже класний фунгіцид.
Іде від широкого комплексу хвороб. Має два тижні очікування. Тому також профілактично працюємо з кором по огірках. І далі один з найоптимальніших варіантів, мені дуже подобається, це сірка калоїдна, має мінімальний строк очікування. Деякі виробники пишуть навіть три дня очікування, це дуже мало. Звичайно, якщо обробляєте, то бажано з сіркою огірки не їсти. Тому старайтесь не доводити до крайнощі, щоб було більше днів очікування. В чому переваги сірки? Вона недорога, вона працює по хворобах і вона плюс працює по кліщу. І профілактично, і коли вже ви кліщ є на ваших огірках. Окремо хочу сказати за Ridomil Gold ем сі. Дуже ефективний препарат, працює по пероноспорозу огірків, має тільки десять днів очікування, заявлено виробником. Але тут я би на вашому місці на огірку його не використовував. Багато суперечок щодо використання його по томатах. Я б на вашому місці Ридоміл не використовував на огірках. Далі два класних системних препарати. Один відомий досить, квадріс. Квадріс всі використовують, має малий строк очікування, тільки п'ять днів, працює по всіх хворобах. І Sky. Sky в нас не досить відомий, але він недорогий, системний препарат, має тільки десять днів очікування. Він у нас працює по борошнистій росі, по пероноспорозу, тому хочу, щоб ви на нього звернули увагу, оскільки він досить недорогий, що можете профілактично працювати по своїх огірках. А коли вже огірки плодоносять, використовуємо квадріс, можна ще використовувати Старк, повністю відповідник квадріса, теж недорогий препарат. Квадрісом працюємо три рази, два рази підряд. Після двох разів змінюємо препарат. Поміняли місце дислокації, бо вийшло сонечко. Це в нас тут домашні огірки. Мене завжди питають, що таке домашні огірки. Це огірки, які зібрані зі свого насіння, бджолозапиль. Вони самі смачніші, ми їх використовуємо для салатів. еф один ми переважно використовуємо як перші огірки, потім для закривання, квашення, а з домашнього насіння для їди. Що я вам ще би радив для здоров'я огірка? Якщо у вас в ті роки огірок хворів на кореневі гнилі, якщо у вас в'яло листя і пропадали огірки, то профілактично, коли ви огірок, наприклад, у вас зійшов або ви посадили, проливаємо магнікуром Energy. Магнікур Energy непогано робить профілактику цих кореневих гнилей, тому якщо ви стикались з такою проблемою, ця проблема може бути у вашій землі, на вашій ділянці, ці кореневі гнилі нікуди не діваються, тому зверніть на це увагу. Також магнікуром Energy обробляють від пероноспорозу огірків, але препарат дорогий, від пероноспорозу можна взяти щось інше, а від кореневих гнилей профілактики це один з найкращих препаратів. Якщо ж листя огірків почали в'янути і, наприклад, на вечір вони не відходять, то треба пролити топсином М. Звичайно, при цьому огірки вже не беремо. Якщо огірки ще не розвинуті, ще не плодоносять, от, наприклад, тільки в мене посходили, ми їх обгорнули, то можна спокійно тут проливати топсином М. Зараз дуже багато коментарів, що в'яне листя на огірках, така проблема дуже багатьох існує. Щодо біопрепаратів, кілька моментів. Біопрепарати дуже корисні, якщо ви, наприклад, зробили профілактику своїм огіркам хімічними препаратами, тепер вже коли вони плодоносять, можна обробляти біопрепаратами. Що я хочу звернути увагу? Багато біопрепаратів вони дублюють один одного. Наприклад, от Фітохелп, Фітоцид – це один той самий препарат, просто у Фітохелпі набагато більше цих бактерій, в Фітоциді менше цих бактерій. Що незручно у цих біопрепаратах, ними треба цю обробку постійно повторювати, особливо коли йде дощ. Ще звертайте увагу, як зберігаються ці біопрепарати. Якщо, наприклад, вони зберігаються на розкладці десь, і на них палить сонце тридцять-тридцять з чимось градусів, то ці біопрепарати вже ні до чого. Вони мають зберігатися там одні при температурі до п'ятнадцяти градусів, інші при температурі, оці, наприклад, до двадцяти градусів. Звертайте увагу на температуру зберігання, бо ви можете купити просту водичку і вам це буде ні до чого. Але я вам хочу сказати з власного досвіду, що якщо вже, наприклад, огірки захворіли, є якась хвороба, то треба брати більш потужніші препарати. Ці біопрепарати вам поможуть в тому випадку, якщо ви працюєте ними, наприклад, в теплиці, поєднуєте кілька препаратів і повторюєте ці обробки два-три рази. Якщо це на відкритому ґрунті, то дуже велика ймовірність того, що біопрепарати вам не допоможуть. Оскільки зараз біопрепарати дуже дорогі, звертайте на це увагу. Також працюємо по огірках фітоспорином, можна проливати в корінь і оприскувати, тут сінна паличка буде працювати. Також зверніть увагу на йодоцид, досить непоганий біопрепарат, немає строків очікування, він не лікує, але робить профілактику хвороб. Препарат він контролює збудники бактеріальних, грибкових, вірусних захворювань, тому профілактично можна ним працювати по огірках. Ну і кліщі, і трипси. Обов'язково робимо профілактику. Якщо бачимо, що появилися, обов'язково забираємо їх з огірка, бо вони виснажують рослину. Рослина через це може захворіти і не дати вам врожаю. Хімічними препаратами від кліщів і трипсів я по огірку не працюю і вам не раджу. Зараз дуже багато ефективних препаратів на біологічній основі. Є актоцид, можна взяти, наприклад, вертимек. Вертимек, наприклад, сім днів очікування, актоцид, наприклад, там день, два очікування. Зараз повно цих препаратів, але дивіться на умови їх зберігання, що якщо цей вертимек цілий день напечеться на сонці, то навряд чи він вам спрацює.
Я вже розказував, але хочу вам повторити, що от в мене, наприклад, така стандартна профілактична обробка від хвороб і від кліщів. Це поєднує вертимек плюс квадріс. У нас іде по комплексу хвороб це і від кліщів, і трипсів. Таку профілактику можна робити, коли ще огірки не плодоносять, і вже навіть коли огірки плодоносять. Вже в крайніх випадках огірки зібрали і зробили таку профілактику. Ще хочу додати за прилипач. Якщо обробляємо від хвороб, від шкідників, беремо прилипач, беремо кращі, от там, наприклад, ліпосан, глюстен, щоб вони не пошкоджували листя, бо деякі прилипачі можуть пошкоджувати цей захисний шар листя, тому хвороби легше проникають. Беремо кращі. З біологічними препаратами використовуємо тільки ліпосан, з хімічними препаратами використовуємо або ліпосан, або інші прилипачі. Отаке в нас сьогодні комплексне відео з огірок. Всім дякую за увагу. Бажаю ефективно захистити огірок від хвороб, від шкідників. Бажаю вам гарного, рясного врожаю огірків і всім мирного, мирного неба.